Рюкзак YES у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Має 21 літр об'єму, два відділення. Матеріал рюкзака водовідштовхуючий. Має дві передні кишеньки для смартфону або дрібничок, пауербанку. Так само. Додаткова кишенька. Змінні на липучці бейджі. Органайзер. Ключниця. Брендована міцна підкладка. Має внутрішній роздільник з флісом для лептопу. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками.